Отже, друзі, всім вітання. Сьогодні поговоримо про саморобний контролер. Довів я його до завершення. Куплені всі плати, куплено дуже багато чого. Завдяки підписникам, завдяки їхнім донатам цей проект втілився в реальність. Велетенське всім підписникам спасибі. Тепер по контролеру. Маємо зовнішній вигляд його такий китайський звичайний вольт-амперметр. Тут іде ваттметр, він іде на загальні дані, плата баласту і дублююча плата, котра а, дублює вхідну напругу із вітряка, і пакетник в ролі тормоза. З цієї сторони маємо клемну колодочку. Сюди приходить три фази з вітряка, звідси виходить на акумулятор. Також тут є клема на баласт, в ролі баласта двадцятиодноватна автомобільна лампочка. Пізніше будемо ставити або цю сімдесятип'ятиватку, або буду ставити тен. Будемо бачити, коли буде вже акумулятор серйозний. Так, всередині на даний час маємо ось таку красу. Тут звідси з клемної колодочки на пакетник приходять три фази. Вони йдуть на діодний міст. Діодний міст зібраний на діодах ка де двісті два. Це є п'ятиамперні діоди. В ідеалі тут має стояти п'ятдесятиамперний заводський діодний міст, трьохфазний. Так як сюди приходять три фази. Далі, звідси, з діодного моста, йде кабель на ді сі ді сі конвертер. І я його поставив тому, що він починає давати зарядку від семи з половиною вольт. Так як вітрячок на низьких вітрах, на малих вітрах працює в районі десяти вольт. А після семи з половиною вольт починається зарядочка завдяки цьому ді сі конвертору. З конвертора йде на цю клемну колодочку на ваттметр. Він вже рахує ампери-години, ватт-години, ампери і вольтаж. Звідси йде сюди на цю колодочку. З цієї колодочки заживляється е, кулер. Він працює тільки в тому випадку, коли йде живлення із вітрячка.
Це є з ді сі-шки ще йде сигнальний провід, він йде на вольтамперметр, він показує, і він відповідно показує, скільки приходить з вітряка. Далі, далі з цієї ж колодочки йде, розподіляється вже наступним. Плюсова клема йде на діод D двісті сорок два, це десятиамперний діод. Він поставлений тут тому, щоб з акумулятора не поверталась е, напруга і не світились індикатори, і не включались е, плати, бо плата має своє живлення зовсім інше. Далі, з цієї клеми приходить ось два провода. Вони йдуть на цю клему, звідси йде на акумулятор. І звідси, відповідно, заживляється уже е, плата, е, не плата, а баласт. Тобто йде на релюшку сюди. І звідси також йде обмежуючий резистор, і тут резистор. Це йде на індикатор тормоза. Тут живлення звідси йде сюди по проводах на плату. Тут є дванадцять вольт приходить. І якщо більше дванадцяти вольт там виставляється і спрацьовує баласт. Звідси з цієї плати йде на релюшку. Релюшка включає, замикає два контакти. І звідси йде на колодочку баласту. Тут стоїть ді сі, е, тут стоїть ел ем-ки, звичайні лінійні стабілізатори, котрі живлять от ці всі прибори. Тобто тут живлення йде на ватме-, на ваттметр, на вольтметр. Тут індикатори. Ну і в загальному ось так воно тут все складено. Чекаємо на новий акумулятор, будуть нові відео і буде нові дані. Будемо працювати. Всім добра!